Immortals of Aveum вже вийшла. Багато хто чекав на цей фантастичний шутер від першого лиця, і в кінці кінців він вийшов. На диво, но все могло бути кращим, ніж є. Чому, власне, я так думаю? А тому, що вона не привносить чогось нового. Так, тут є ніби сносний екшен, який не якийсь сюжет, ніби хороша графіка, досить цікаві геймплейні особливості і все. Ця гра є ще одним фентезі-шутером, яких і так є вдосталь. Наразі вона доступна як на ПК, так і на консолях. І разом з виходом гри появились перші рецензії від тих, хто вже зміг зіграти в неї. Загалом проєкт отримав доволі посередні оцінки. Критики відзначають, що гра загалом є нудною та не привносить нічого нового та цікавого для гравців. Хоча з одного боку й відзначається, що це цікавий магічний шутер. Однак оглядачі також звертають увагу на доволі кривий та повторювальний ігролад та доволі недопрацьований лор самої гри. І тут я згідний з ними, гра не привносить чогось нового, в ній немає мега крутого закрученого сюжету, крутих механік, через які вам було б цікаво грати в неї. Це той ж самий Call of Duty, тільки замість якогось там ствола у вас є наворочена рука з трьома типами магії, про які потім поговоримо. Надіюсь, ви мене тут зрозуміли. Звісно, у гри є й хороші сторони, як там, допустим, графон чи дизайн рівнів, но це не перекриває все те, що після, допустим, награних 20-30 годин гра набридне і у вас зникне бажання її проходити і надалі. Середній бал від критиків на різних агрегаторах складає 56%, і це дуже та дуже погано. Хоча, як на мене, гра заслуговує на такі оцінки, оскільки в ній є дещо, що розізлило і мене, після чого в мене зникло бажання в неї грати. Неточні бої з надокучливими персонажами і лавиною безглуздої, неповної власної іменами історії. Но є й хороші відгуки. Люди хвалять гру за впевнений собі шутер від першої особи з солідною одиночною кампанією і швидкими боями з замовленнями, за якими приємно спостерігати. Но що ж там такого відбувається в цій грі? Історія розповість про Джека, який приєднався до елітного ордену бойових магів, щоб урятувати світ, що знаходиться на краю прірви. В принципі, типічний та лінійний сценарій для любого фентезі, тільки це не якийсь фільм, а гра, навіть з міні-пездрическою частинкою РПГ. У грі є 25 заклинань, 80 талантів та сотні різних предметів, які допоможуть у проходженні. Проєкт розробляють на Unreal Engine 5, що теж йде на користь до гри, оскільки графон в грі є досить добрим, з таким бюджетом, який є у грі. І у певних катсценах гра все ж таки виглядає навіть добре, ніж краще, і візуал ігрових мап є хорошим, красивим та деталізованим. В грі також є підтримка технології Lumen та Nanite, і за хороші тіні, світло та промені можна точно не переживати, оскільки Lumen виведе це на зовсім новий рівень. А от технологія Nanite, як я знаю, вона допомагає в оптимізації гри. Но якщо я не правий, напишіть про це у коментарях.
Но щоб зіграти в цю гру, вам потрібно мати досить моцне залізо та ультра хорошу відеокарту. Як мінімум якусь GTX, а ще краще RTX. Тут для Full HD рекомендують процесор не слабший за Core i7 9700 і Ryzen 7 3700X. Відеокарту не нижче RTX 2080 Super і Radeon RX 5700 XT. Така серйозна конфігурація, на їх думку, повинна забезпечити стабільних 60 кадрів за середньо низьких налаштувань графіки. Для комфорту у 1440p розробники рекомендують GeForce RTX 3080 Ti, попрошу, та RX 6800 XT. І все це потрібне для гри без трасування променів. Ймовірно, 4К не обійдеться без RTX 4090 і Radeon RX 7900 XT. Но, чорт, купувати відеокарти за 2000 доларів, щоб пограти в таку гру в 4К, не кожен той захоче. І всі ці рекомендації є обов'язковими, якщо маєте бажання зіграти в таку гру з усіма можливими ефектами. Тому що, будемо чесні, гра по більшій частині і ними витягує. А якщо ви все ж повідключаєте та будете грати в 720p та на низьких налаштуваннях графіки, то такого ефекту вже не буде, і краще буде вже не грати в якусь іншу гру. А якщо ви все ж повідключаєте та будете грати в 720p та на низьких налаштуваннях графіки, то такого ефекту ви точно не дочекаєтесь. І вже, ну, знаєте, краще зіграти якусь іншу гру, ніж таку на низьких налаштуваннях графіки і 820p. Но зато стабільних 60 FPS, як ви думаєте. Но це того не вартує. На щастя, аналогів є вдосталь, ну і прошу вам мінімальні та рекомендовані системні конфігурації. У грі є елементи RPG. Ви можете прокачувати свого персонажа, та й в принципі це все. Тільки це і є від цього жанру. Но не все так класно, як я сказав. Поки одні рецензії є позитивними та хорошими, то горді власники комп'ютерів залишились незадоволені грою та розірвали сторінку гри на стімі. Подібно Overwatch 2, якщо ви чули цю історію, що гра стала найнижче оціненою в історії сервісу Steam, відзначаючи, що Immortals of Aveum явні проблеми з продуктивністю, навіть на топових збірках. Крім того, графічно гра не виглядає як продукт, створений на свіжому движку Unreal Engine 5. Низька деталізація і зернистість текстур видають гру минулого покоління. У грі є елементи стратегії, такі як управління героями та укріпленнями, та битви у реальному часі. Гравці можуть вибрати з різних богів, кожен із яких має унікальні здібності та навички. У грі є великий світ, який можна вільно досліджувати, виконуючи квести і борючись із ворогами. Гравці також можуть керувати армією та укріпленнями, захищаючи свої землі та завойовуючи нові території.
Ви можете юзати три типи магії. Синій колір, який відповідає за силу та по-більшому використовується на ближній дистанції, червоний хаос, який краще використовувати на великій відстані, та зелений, який відповідає за лікування. Джек може збільшувати шкоду, що наносить, підбираючи колір активних заклинань відповідно до аури противника. Він також має руйнівну спеціальну атаку у вигляді променя трьох кольорів. На цьому все. Хочу всім подякувати, хто додивився цей огляд до кінця. Надіюся, я встигну його зробити до 24 числа, поки гра ще актуальна і тільки вийшла 22 числа. А якщо ти вже зіграв у неї, можеш додати свої думки та свої коментарі у коментарях, як не дивно. Також ми всі очікуємо на Gamescom 2023, який проходить прямо от сьогодні, 22 числа, та надіюсь записати по ньому ще один відеоролик та розказати про всі ігрові новинки, які на ньому продемонстрували. А з вами був Андрій. Якщо вам відео сподобалось, пишіть в коментарях, підписуйтесь на канал та ліпіть вподобайку. До зустрічі, па-па!